В давні часи українські гори завжди вабили до себе мандрівників та шукачів пригод. Високі скелі, полонини, гірські озера та річки зачаровували своєю красою. Але іноді такі подорожі були наповнені містикою та загадковими зникненнями мандрівників. А люди, які переживали ці події, розповідали дивні історії про істот, що немов привиди переслідували їх годинами під звуки сопілки. Щезник – дух, що мешкає в Карпатах та вважається сином гір, який народився разом із горами. Назва його походить від слова «щезати», бо щезати він любить і дуже гарно вміє це робити. Його описували як чорну волохату істоту з маленькими ріжками на голові, очі круглі, малі, червоні, замість носа свиняче рило, зуби дрібні, але гострі, гострі й пазурі на пальцях рук та ніг. І, звісно, у нього довгий вертлявий хвіст. Він може також блискавично перекидатися на людей, звірів, неживі предмети та миттєво щезати, наче телепортується з одного місця в інше. Одні дослідники вважають його злим, виключно негативно налаштованим проти людей духом, ставлять в один ряд із дідьком, чортом, бісом. Начебто з його появою відбуваються різні лиха. Люди вірили, що він приносить хвороби, мор, насилає голод, але це лише за умови, якщо ви його потривожите. Інші дослідники поблажливіше ставляться до щезника, не вважають його ані суто злом, ані цілковитим добром. Така собі істота з запальним характером, яка може як захистити, так і погубити. Непроханих мандрівників щезник може заманити у хащі, скинути зі скелі або взагалі звести з розуму. Люди, що жили біля місць, де міг бути щезник, захищали свої будинки. На дверях своїх осель вони вирізали, випалювали або малювали дегтем хрест, щоб щезуни не могли потрапити всередину. Але зазвичай цей дух гір ховається від цікавого ока в безлюдних місцях і не полюбляє ходити в людські поселення. Найчастіше він перебуває біля скель, великого каміння, інколи у густому непролазному лісі та печерах. І його вважають невидимим, бо побачити навіть силует майже неможливо, якщо він сам цього не захоче. Він вміє гарно ховатися та маскуватися, а його здібності лиш допомагають у цьому. Щезник здатен переміщуватися в повітрі, наче грім, а ще він талановито грає на сопілці. У такій миттєвості стає видимим для людського ока, бо навіть щезники-сопілкарі потребують вдячної публіки. Його сопілка особлива. Кажуть, що в разі потреби за її допомогою щезник може зупиняти час завдяки особливій мелодії, яку знає тільки він.
Також вірили, що саме ця сопілка дає йому сили миттєвого переміщення, і якщо її вкрасти, то ти не лише позбавиш сил щезника, а й сам зможеш користуватись цими могутніми здібностями. Проте для людей спроба вкрасти головний скарб щезника зазвичай закінчується трагічно. Навіть за саму спробу це зробити, щезник може просто вбити крадія. Хоробрі люди часто приходять на пошуки щезника у гори та інколи навіть бачать його, але якщо він побачить вас і відчує ваші лихі наміри, то вмить з'явиться у вас за спиною і гострими пазурями знесе голову з плечей. Але смерть ще не найгірше. Якщо він справді розгніваний, то будьте готові, що він перенесе вас на верхівку гори, з якої неможливо безпечно спуститись. І ось вже там, в муках і стражданнях, ви будете повільно помирати, без жодних шансів на порятунок. Для захисту від щезника потрібно носити на собі хрестик та про всяк випадок трохи свяченої води, але це не допоможе повністю захиститися від нього, а лише дасть час, щоб втекти або сховатися. Проте пам'ятайте, він точно буде вас шукати. Незважаючи на те, що щезник не завжди приязний до людей, легенди стверджують, що він досить тісно з ними пов'язаний. Одна з легенд говорить про те, що начебто гуцули є нащадками щезника. Якось вродлива дівчина, донька одного з велетів, які в далекі часи населяли Карпатські гори, несла батькові на полонину обід. В один момент вона побачила щось дивне і зацікавилась. Звернувши з дороги, стежина привела її до печери в скелі. І щойно вона ступила в неї, як прохід за її спиною затулився. Вона потрапила в оселю щезника, у полон до того, хто в скелі живе. У неї від щезника народилися діти. І ось вона захотіла дати їм імена. Проте щойно це сталося, щезник відмовився від власних дітей та повикидав їх з печери. Ось так і з'явилися гуцули, котрі жити не можуть без гір. А ще місцеві гуцульські легенди стверджують, ніби в озері Несамовитому, яке є одним з найвищих озер українських Карпат, щезники люблять відпочивати. І якщо їх потривожити там, то скоріш за все додому ви вже ніколи не повернетеся. На цьому у нас все. Будемо вдячні, якщо підтримуєте нас своєю активністю. До зустрічі у наступному відео.